У понеділок, дев'ятого листопада, світ відзначає двадцяту річницю падіння Берлінської стіни. Бетонний мур, який розділив Берлін навпіл, насправді поділив світ на два ворогуючі табори. Після розвалення стіни не витримав і тоталітарний радянський лад. Про події тих днів далі в сюжеті Марії Юнко.
Бранденбурзькі ворота – одне із видатних місць Берліна. Колись парадний в'їзд у столицю Пруського королівства у двадцятому столітті став бар'єром між східною і західною частинами міста. Стіна на десятиліття стала невід'ємним символом Берліна. Цей фізичний бар'єр у самому серці міста було споруджено у серпні шістдесят першого року за вказівкою комуністичного уряду Східної Німеччини. Вона відокремлювала східну і західну частини не лише міста, але й цілої країни. Це був найбільш наглядний символ залізної завіси між Заходом та країнами радянського табору, який постійно нагадував про зростаюче напруження між таборами в умовах холодної війни.
Прекращают свое существование в Войны.
Однак з часом комуністична система почала давати все більші і більші тріщини.
Мир очень многого ждет в связи с этим от предстоящей встречи президентов.
There were some people who knew that uh, uh, G D R, East Germany, is going uh, in a bad situation.
Люди на Заході знали, що Східна Німеччина була у важкій ситуації, її економіка котилася вниз.
The economy was going down.
Як ми зараз знаємо, нашій таємній розвідці було багато чого відомо.
As we now know, our secret service, they knew a lot about that.
Більш очевидним сигналом змін став прихід до влади в Радянському Союзі Михайла Горбачова.
When Mister Gorbachev uh, came into power in the Soviet Union, there were signs.
Коли Горбачов прийшов до влади у Радянському Союзі, стали з'являтися певні знаки.
And one of the most important signs was that the Soviet Union people started to talk publicly about reunion of Germany.
Одним із найголовніших було те, що люди в С Р С Р почали відкрито говорити про можливе об'єднання Німеччини.
Між керівництвом Москви і Східної Німеччини почали виникати суперечності у поглядах. Цього з нетерпінням очікували західні лідери.
Пане Горбачов, зруйнуйте цю стіну.
Цей заклик американського президента лише підсилив рух реформ, який назрівав в країнах радянського табору. До літа вісімдесят дев'ятого року Східна Німеччина почала шукати шляхи до Заходу, і країну охопили мирні демонстрації протестів.
I think then once the Soviet Union, Moscow, Gorbachev and the Politburo have made that decision not to use force, then the whole house of cards is bound to come tumbling down.
Я думаю, як тільки Радянський Союз, Москва, Горбачов і Політбюро прийняли рішення не застосовувати проти демонстрантів сили, то весь цей будинок з картів почав розвалюватися.
І врешті розвалився. дев'ятого листопада Берлінська стіна, а з нею і комуністичний уряд Східної Німеччини стали історичним минулим. Марія Юнко, Голос Америки.